Якоїсь прокрастинації ліні її дійсно не існує, що є певний вплив нашого мислення, що є певний вплив наших якихось програм. Наш мозок, а точніше наша підсвідомість, вона має дуже багато різних програм. Саме ці програми, вони роблять наше життя і нас самих такими, якими є ми насправді. І якщо ви стикаєтесь з такою проблемою, коли у вас просто немає енергії до дій, ви ніяк не доходите для того, щоб зробити ту чи іншу якусь справу, яку запланували, подивіться набагато глибше на проблему. Скоріше за все, там стоїть якраз набір переконань і програм, які заважають вам іти і рухатися до вашої мети. Я зустрічаю дуже часто людей, які, наприклад, купили курси, але не можуть їх пройти до кінця. Як тільки вони сідають вчитися, у них одразу погіршується самопочуття, не вистачає енергії, з'являється дуже